Всім привіт! Сьогодні 7 листопада 2022 року. Я Володимир Ісаєнко і в цьому відео покажу вам і розповім про три сорти винограду, винного винограду зимостійкого для вирощування на арці, так як на цьому фото показано. Це виноград Кудерка, фото зроблено на початку вересня. А такий він, цей сорт має грони. Ну, а це фото вже зроблено в середині листопада цього року, перед самим зняттям урожаю. Ну і такий урожай. Правда, це урожай з двох кущів і не весь. А оце грона винограду Маркет, другого, який буде про нього розмова. Ну, а так вирощується виноград Мариновський Якушенком Василем Євдокимовичем. Отакі мають він грони в селі Мачухи Полтавського району. От. Це центральна частина України. Ось така арка перед входом в будинок, в якому він проживає. Оскільки всі три сорта зимостійкі, то з арок вони на зиму не знімаються, не вкриваються. А оскільки вони мають таку підвищену стійкість не тільки до морозу, а й до грибкових хвороб, тобто требують мінімум оприскування, або можна зовсім не оприскувати, дивлячись, яка погода, то такий виноград можна вирощувати і перед входом в будинок. Ви ж самі розумієте, що якщо перед входом в будинок і ви будете його хімікатами обробляти, то це вплине і на ваше здоров'я. Ну і от з усіх цих трьох сортів винограду получається от таке червоне гарне вино. По кольору воно однакове, от темно-темно-рубінового кольору, але на смак різне, зі специфічним сортовим привкусом. Так, Маркет, наприклад, має в своєму післявкусі ізабельні тона, і це не дивно, адже це гібрид північноамериканських сортів і європейських. За смаком вино з винограду Кудерки чимось нагадує, ну, мені Каберне Совіньйон, а моїм друзям щось більше похоже на сапераві. В общем, гарний смак цього домашнього вина. Значить, фільм про дегустацію є на каналі, в кінці буде ссылка, можете подивитися.
Ну, а Мариновський простий такий смак от, гарного такого столового вина. Все це вино робилося без додавання цукру в центрі України, в Полтавській області, в Полтаві. Виноград визріває, навіть визрів у цьому році. А ви ж знаєте, що цей рік був дуже непростий, дуже багато винограду не визріло, не набрало цукру. Але ці сорти винограду визріли нормально, навіть незважаючи на такі несприятливі погодні умови. Ну, а тепер звернемось до їх характеристик, взяті з інтернету. Ось вони в таблиці перед вами. Як бачимо, зимостійкість винограду Маркет мінус 38,8 градусів по Цельсію. Це така характеристика опублікована не на одному сайті. Про Мариновський, на жаль, не сказана зимостійкість в публікаціях тих, що є в інтернеті. Що касається кудерки, то опису його також я не знайшов. Є дуже сорти подібні. От, там кудерк з яким-то номером, їх 6 сортів виведені ще у 19 столітті. От, а також мені підказували, що там кудрик чи петрик. Але ті характеристики, що наведені в інтернеті, вони чим-то та відрізняються від цього винограду, який вирощую я. Тому опис його, той, що наведений перед вами в таблиці, це складений мною. От. Зимостійкість також невідома, але за 20 років, що я вирощую виноград сорту Кудерка, чи вирощує Мариновський Якушенко Василь Євдокимович в своєму селі Мачухи, були морози більше 30 градусів і підмерзань не наблюдалось. Цукру всі ці сорти набирають достатньо для того, щоб зробити сухе вино без додавання цукру. Сахаристість соку велика. Ну, що касається кудерки, то це те, що було замірено мною. Строк дозрівання, як ви бачите, показаний в таблиці, середній для всіх трьох сортів. Саме перший починає визрівати Маркет, і якщо літо нормальне, то на початку серпня він уже окрашений, от, і вже трошки солоденький. Ну а готовий він для того, щоб з нього робити вино вже на початку вересня. От. Кудерка і Мариновський, вони починають вкрашуватися з другої половини серпня. От, на початку вересня вже їх можна їсти, але для того, щоб робити вино, їх краще подержати на кущах до кінця вересня, початку листопада. Було так, що вранішні заморозки осінні в кінці вересня от, приводили до того, що кудерка ягода в мене замерзала. От, і тоді після розмерзання я її збирав і робив вино. Вино получалось дуже смачним. От, і при цьому збільшується кількість цукру. По розмірам ягоди, як ви бачите, в таблиці показані для маркета більші, майже в 2 рази від кудерки і Мариновського, але я поки що ці відмінності не замітив. Майже однакові. Хоча за ті 20 з лишнім років, що я вирощую кудерку, інколи попадаються грони, на яких ягода вдвічі більша, чим на всьому кущі. Ну, це грони тільки окремі. Не знаю, чим це пояснюється, але таке явище буває. На смак самий солодкий Маркет. В кудерки все-таки вона дуже солодка. Ну і цукру, як бачите, багато, але в неї багато й кислоти. Тому воно виходить на смак кисло-солодка. Хоча, от як уборку робиш врожаю, то секатор і руки всі дуже швидко <clears throat> вимазуються цукром і буквально приходиться відро нарізав винограду і секатор і руки мить. От таким чином. Це перед вами ви дивилися на кудерку, а оце вже пішов Маркет. Пішов Мариновський, вибачте. Як бачите, в нього листя. От листя у Мариновського дуже відрізняється від кудерки і маркета. І це якраз одна із таких його сортових ознак. Ну, грони майже такі самі, як і на тих двох сортах. Слід також відмітити про стійкість до грибкових хвороб. Мариновський, він може восени, тоді, коли вже урожай готовий, от бачите, на листі таке чорне, таке, що то, це оїдіум.
І він може поражатися оїдіумом в невеликій такій кількості. Але на урожай це вже не впливає, при цьому не треба нічого робити. Ну і деякі листочки можуть засохнути після ураження цим грибком, але в цілому на врожай не впливає. Слід також сказати про силу росту цих кущів. Самим сильнорослим сортом являється Кудерка. Потім іде Маркет, а тоді вже Мариновський. У нього він сильнорослий, але ріст у нього серед цих трьох сортів самий менший. Крім того, Мариновського слід відмітити, що його лоза і ягоди всі мають іще лікувальні властивості. З лози Мариновського, як і з інших сортів амурського винограду, роблять витяжку і ліки проти хвороб серця. На Ютубі я бачив ролики, де показують, як цю витяжку роблять з лози, чи замочують, чи виварюють, вже не пам'ятаю, але кому цікаво, можете знайти і подивитись. Оце такі три сорти зимостійкого винограду для вирощування на арці, і з урожаю якого можна зробити гарне домашнє столове вино без додавання цукру. Ці сорти у мене і у моїх друзів. У мене Кудерка, Мариновський у Якушенка. От, Маркет також у Якушенка, ще одного мого друга. От, вони завжди визрівали. Правда, Маркет довольно такий новий сорт для нас. Він появився не так давно, як Мариновський чи Кудерка. Але це сорти перевірені і їх сміло можна садити. От, у них підвищена стійкість до грибкових хвороб, значить, менше треба буде приміняти всякої хімії. А якщо ви посадите якихось тільки кущів, декілька тільки такого сорту винограда, то можна і без оприскування вирощувати. Ну і на смак їсти вони також непогані. Звичайно, що це не столовий сорт, але їсти можна. На цьому все. Всім дякую за увагу. Всім здоров'я, мирного неба над головою. От, і до зустрічі в наступних відео. Наступне відео буде про зимостійкі сорти для приготування білого домашнього вина. А на цьому все. До побачення.